Radio UA Chicago.
Також є новина про те, що на кордоні Криму і Херсонщини щось прилетіло, тож попередньо пошкоджений Чонгарський міст. Гауляйтери ниють, що не лише він, тікати чи завозити техніку окупантам ймовірно стане складніше.
Ну, в Генеральному управлінні розвідки прокоментували удар по Чонгарському мосту з Херсонщини до Криму. Власне, наступні слова, говорять вони. Зараз триває робота і вона буде продовжена. Це планомірна робота сил безпеки, оборони, руху опору місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях. Можна лише коментувати, що далі буде, наголосив представник розвідки Андрій Юсов.
Ну і маємо інформацію, що у Путіна чомусь не захотіли коментувати удар по Чонгарському мосту. Речник воєнного злочинця з Кремля, який завжди мав що збрехати, раптом заявив, що це не його компетенція, а Міноборони РФ, пишуть РосЗМІ.
Radio UA Chicago.